Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Грамотність — це коли ти не просто читаєш книжку, а розмовляєш із часом.
Грамотність — це коли думка танцює в ритмі мови.
Грамотність — це музика, без якої світ звучить глухо.
Грамотність — це як вишивка, кожна літера — хрестик, що стає основою візерунка.
Грамотність — це міст між минулим і майбутнім, збудований з літер.
Грамотність — це коли слово не губиться, а знаходить шлях до серця.
Грамотність — це здатність бачити красу в комі і мудрість у крапці.
Грамотність — це коли ти
можеш записати свої думки. Ці кольори біля всіх, хоче намалювати кручі гори Карпати, степи, пагорби, Дніпрові озера, діброви, веселку, Колумб, це рідна Україна. Тож нехай